Ну що, всіх вітаю <laughs> на наступному відео. Зараз будемо робити реглан з цією викрійкою для моєї курточки з шоколадної тканини, а саме з велюр, який має у собі еластан. Як, що я хочу зробити? Зараз я візьму олівець, не буду одразу фломастером. Я хочу зробити собі реглан. І реглан я хочу зробити собі, ну, якось е, такий не за низький і не за, і не за високий. Десь ось тут. Ось так я його буду вести. Ось так. Це попереду, на передній частині. Я хотіла спочатку на півреглан, а потім все це з вами. Я довго думаю, а коли я довго думаю, все, в мене починається дійсно, що каша в голові. Так само я хочу перенести практично, я не буду дуже високий, я хочу десь так само, щоб, якщо поєднати ось ці два, дві пройми, то навіть десь ось тут. З цієї точки, ось так я поєднала, і з цієї точки до, ось так, до горловинки я веду свій реглан. І навіть його, знаєте, не виводжу ось так лінію, а ось якось він в мене ось так іде. Як ось такий. Не прямий, не дуже там закруглений, але і не вигнутий, вогнутий такий. Ось так. Ось він регланчик. Це я відмалювала. Давайте я підпишу. Тут пройма, пройма спинка, плече, плече, тут плече і пройма передня частина, передня половинка. І все. Сміливо відрізаю і більш нічого вже не обмірковую. Так, передню я відкладаю в сторону, відрізаю від спинки Ось так. І спинку відкладаю в сторону. Ось такі в нас в мене дві частини я отримала. Ось мій рукав. Це центр, там де плече, це передня частина, ось так. Це задня, не буду ніяк а, помічати. Дивіться, мені потрібен регланчик. Але що я повинна зробити? Я розширяла <clears throat> на один сантиметр, давала а, в, на розширення у боковий, боковий шов. Тут в мене достатньо широкий рукав, я його поки що так і буду залишати широким, але ось тут я додам ось так на один сантиметр так само розширення. І ось виводжу на цю ширину. Ось так. Бачите, я від цієї додаткової ширини, яку я додала, я десь на центр, десь на рівень локтя виводжу, беру цю лінію, тому що тут я поки що не працюю з шириною рукава, ось тут понизу. Я поки, тому мені цього буде достатньо. Коли я тут буду працювати з шириною рукава, я потім виведу ось цю лінію так, щоб, але я не буду взагалі-то вузький робити. Трохи тут заберу, а потім і доведу цю лінію. Так що поки що мені ось цього буде достатньо розширення цієї лінії, цієї позначки. Ось так я відрізаю. Так. І добрим способом, засобом, ось так зараз виводжу центр рукава. Чи змістився в мене центр рукава і позначка мого плеча? Так. Ну, а що робити? Десь зрізаю тут, беру на один сантиметр і вниз десь біля восьми-дев'яти сантиметрів. Ось так. Можна робити тут шов. Загалом то можна, і, можливо, я так і зроблю в ході, але зараз я поки що не буду з, зі швом. Беру передню частину до переда і до передньої половинки рукава прикладаю, мені треба її поєднати. Дивіться, ось тут я находжу десь, ну, Біля одного сантиметра, нуль сім один сантиметр я знаходжу. Ось так. І тут, чому я це роблю? Тому що я не хочу, щоб в мене ось це плече було просто ось таким, ну, гостряком, і потім його якось зрізати. Я його одразу ось так роблю. Це, до речі, добра справа, і взяла її саме у італійській школі. І поєдную, дивіться, ось тут залишаю трошечки, бачите? І тут. Тобто ось тут я взяла на десь нуль сім сантиметрів, і тут в мене десь, десь, ну, приблизно так. Так само, приблизно. Але це в мене в масштабі, в оригіналі може бути трохи по-різному, але треба дотримуватись того, щоб тут не було дуже великого отвору ось з цієї сторони. Так, і тут так само я накладаю, і так само ось тут. Ось так. Далі мені треба трохи додати об'єму в мій рукав, тому що свою пройму я розширила, я додала об'єму, і в цей рукавчик теж мені треба додати пройму. Дивіться, ось тут в мене начебто ось ця вершина нової, наче виточки, я її трохи ось так понижу, це по центру, і проведу сюди і сюди ось так лінії. І потім, що я зроблю, розріжу. Ой. Так. І цю частину так само. Я ось так поверну. І потім так само, дотримуючись однієї лінії, я просто на ті ж нуль п'ять нуль сім сантиметрів, які я брала на пройму, коли роздвижку роз, розкидувала свої виточки, я так само і тут роблю з рукавчиком. Так. Зараз я підклею цю частину.
Так, і в мене додам тут, по-перше, ні, візьму ось цю і зараз підклею частинку і будемо працювати над лінією пройми. Це швидко, це не дуже, не такий вже і задовгий процес, як вважалося. Але рукав реглан, скільки його хто моделює, він має тільки один якийсь свій такий ідеальний а, формат. Це як ви його для себе зі своєї основи збудуєте. Так що, а принцип він взагалом то один. Є деякі нюанси, як, наприклад, ось цей. Тобто я забрала трішки головки звідси, ну і, звісно, що об'єму. Дивіться, ось по цій лінії, по спинці, я беру і відводжу ось таку плавну-плавну лінію. Ось так. І, до речі, ми занижали, трошки занижали пройму, тут так само можна її занизити на той самий, на ту саму відстань, яку ми занижали і в спинці по боковому шву, і попереду. Там було начебто два сантиметри, так? Навіть не два, ну, скільки, от, наприклад, я для себе беру максимум від тієї пройми, яка в мене існує, я беру десь на такий достатньо свободний момент біля одного і п'яти сантиметра. два сантиметри – це вже край для заниженої пройми. Виберіть те, що вам комфортно. Я зараз занижаю це все діло в об'ємі, в масштабі, а ви вже для себе, коли я буду собі вже моделювати викрійку, я вже занижу на приблизно десь один і п'ять, один і сім. Дивіться, ось ці всі моменти ми скругляємо. Бачите, ось, скруглили. І тепер в нас немає тут ніяких кутів. Куті, кути і усілякі такі лінії проводити тут не потрібно, тому що тут немає таких вже великих а, оцих відступ, відступів. Так що невелика, невелика тут Пройма до реглану. Так, і вирізаю по новій лінії. Таким чином, в нас пройма готова. Зараз її так вирішу. Проймочка нова готова, лінія рукава готова. І що ще можна зробити? Можна сконтролювати лінію пройми. Взяти ось так передню частину реглану, прикласти. Ось так. Оці всі позначки можна а, собі ось так відмічати, щоб як насічки були, де вам стиковку робити по реглану, по, а, там, на передній частині, на задній частині. І потім від цієї позначки можна дуже зручно це все. Від... Десь буде там припосадочка, так що це нормально, все добре. Попереду вийшла невеличка припосадочка, просто вона повинна бути задля того, щоб ось тут не було затягнутого, щоб воно сиділо комфортно. І так само повинно бути і на спинці. Давайте подивимось з вами. Ось тут. Так. І тут. А тут трошечки, трошечки щось я занизила дуже багато у проймі. Хоча зараз. Так, тут я трохи занизила більше, треба його відредагувати. А як його відредагувати, зараз я вам покажу. Якщо зробити ось таким чином, так, я відрізаю, надрізаю ось так по лінії пройми попереду. І ось так, дивіться, поєдную на той самий, на ту саму відстань, яка мені задовга. Так, трошечки його ось так. Сподіваюсь, вам все видно.
Так. Ось так. І все. Це сюди і дивіться. Ось так беру, і ось так у мене надрізається. Тут лишнє забираю. Ось так. Оп. І все. Я там відмітила, що в мене вже невеличка припосадка буде для комфорту, все інше, все добре. І тут так само ось ці кути я позабираю. Щоб не було ніяких кутів, я просто його скругляю ось так. Ось так. Ширину рукава можна залишати широкою, це буде дуже а, зручно для такого об'єму мого. А можна його трішки і завужувати. Так що це вже за бажанням. Це ширина рукава, то вже за бажанням. Головне — це регланчик. Ось такий. Можна робити шов, можна робити без шва. Я подивлюся, як я буду робити. Можливо, я ще й зроблю шов, щоб не було ніяких а, там мені забаганок з, ці, з цими виточками, тому що вони теж не завжди добрі. Так що все з рукав.